Як правильно будувати стосунки?
Ми партнери. Як ти зі мною, так і я з тобою.
Я думаю, це таке питання доволі лоскотне.
Вона мені сказала, я їй у відповідь.
Кожен буде мати свої варіанти.
А вона мене обізвала, я їй згадав претензій.
А ви, друзі, що думаєте на цю тему?
Ми думаємо, бодатися, не бодатися.
Друзі, привіт! Це продовження циклу інтерв'ю із Дмитром Остапенком. І сьогодні ми будемо говорити на тему побудови стосунків.
Так, і, звичайно, хочеться поділитися з вами нашими думками на самому початку, що взагалі впливає на розвиток стосунків. От, Рома, як на твою думку, що дійсно важливо і от вагомо, так, впливово в цьому плані?
Ну, це 100% чесність. Бо на початку стосунків ми є не до кінця тими, ким ми є насправді. Ми, знаєш, одягаємо рожеві окуляри і стараємося в них бути кращими перед своїм партнером.
От хотіла знайти їх в своїй кишені, але не змогла.
Тримай.
<laughs> Ось вони насправді. Так, і носимо іноді маски. Для мене, наприклад, дуже показово є, коли люди в стосунках запам'ятовують різні деталі одне про одного. Навіть коли тобі не треба пригадувати твоє улюблене замовлення десь, або що тобі подобається робити, коли ти засмучений. Коли ми пам'ятаємо такі речі, я думаю, це теж доволі показово для того, аби будувати щасливі стосунки.
Отож, друзі, ми продовжуємо говорити з Дмитром Остапенко. І далі у нас, на жаль, Майя продовжує брати інтерв'ю. Тому що ніхто не очікував, що це буде не одна серія, не одне інтерв'ю, але я даю можливість Майї продовжити свій хід.
Я приймаю цю можливість, а для вас ми пропонуємо перегляд наступної частини.
Майя продовжує обговорення теми стосунків разом з експертом, сімейним консультантом Дмитром Остапенком.
Мене вразило те, що ви сказали про цю якраз градацію. У всіх інших сферах вона не працює, вона йде тільки вверх на такий, ну, на піднесення, на успіх.
Угу.
А в питанні відносин відчуття, ніби кульмінація відбулася на початку, і все, що буде йти далі, це вже, ну, не так і суттєво.
Да.
Тим паче, якщо ми говоримо про співмешкання і відсутність поняття завіту, відсутність поняття обіцянок один перед одним, то дійсно.
Угу.
Але якщо ми вже так зачепили цей контекст, чому ця іскра зникає? Ця відчуття такого, як ви казали, на початку закоханості, пристрасті, коли люди вже знаходяться в шлюбі певний час.
Угу.
Навіть оце любов живе 3 роки, що робити після 3 років? Ну, не хочеться ж міняти людей.
Ну да. <laughs> На жаль, у багатьох людей, до речі, є ця ідея, що якщо з цією людиною мені погано, я перестала кохати цього чоловіка, чи чоловік думає, я перестав кохати цю жінку, то тепер, якщо у мене буде нова кохана людина, то там все буде інакше.
Так.
Тобто така собі ідея.
Все зміниться.
Да, така собі ідея, типу, я не вмію водити автомобіль, я розбив цей автомобіль, дайте мені інший, типу, <laughs> там все буде інакше, але не буде, тому що мозок один і той самий. Повертаючись до теми, чому зникає кохання, чому зникають почуття? Між чоловіком і жінкою є така річ, яка називається полярність.
Угу.
Її легко зрозуміти людям, які дотичні трошки до електрики, вони знають, що там є мінус, є плюс, і вони між собою, коли, якщо правильно там в акумуляторі все під'єднати, воно дає іскру, да, певно.
Притягується.
Так от, між чоловіком і жінкою є теж свій рівень полярності. Тобто це значить, що коли чоловік для себе знаходиться в чоловічій такій ролі, а жінка знаходиться в жіночій ролі. Чому я про це говорю? Тому що, на жаль, буває так, що під час стресу люди починають трошечки ролі свої міняти, і у них оця полярність, пристрасть, магнетизм, хтось говорить хімія, хтось говорить емоційний зв'язок, вони починають зникати. Тобто, що це таке? Буває таке, що люди вже, наприклад, там разом в шлюбі, і в якийсь момент жінка розуміє, що там він мене не чує, він мене не розуміє, він не закриває там мої потреби, мені потрібна від нього увага, я потребую компліментів, обійм, мені потрібна тактильність, мені потрібні слова якісь гарні, а всього цього нема. І їй погано, вона страждає.
Угу.
І вона певний період часу знаходиться в стані такого тихого розчарування, вона мовчить, можливо, сама там один на одинці плаче з собою. А потім в якийсь момент вона починає вже вимагати і вередувати через ці питання. Тобто вона починає займати таку більш чоловічу, скажімо, якусь сильну таку позицію, коли вона починає щось вимагати. Вона починає стояти на своєму, і вона із позиції ніжної, легкої, сексуальної, жіночної, вона переходить більше в таку чоловічу позицію, коли вона в стресі, коли вона їй погано. А як ведуть себе дуже часто, на жаль, чоловіки? Він із стану спокійного, впевненого в собі, із стану такого якби розважливого, коли він має певний здоровий глузд, він часто під час стресу, коли у нього конфлікт з дружиною чи ще щось, він іноді перетворюється, ну, скажімо так, він займає більш таку жіночу, можливо, позицію в якихось питаннях. Він може десь почати бути таким, ну, занадто...
М'яким, податливим.
Да, м'який, податливий. Іноді він може ставати набагато таким, ну, Вимагати, бути таким більш вередливим. Ну, знаєте, буває таке, що, наприклад, ну, якщо у жінки відбувається якась істерика, ну, от у неї емоції негативні виходять. В цьому, ну, ми як чоловіки це прекрасно розуміємо, в цьому нічого поганого немає. У неї може цей внутрішній негативний вулкан або сидіти, роз'їдати її зсередини, або вона виплачить, викричить його. Але якщо чоловік буде під час з'ясування стосунків викрикувати, виплакувати в свої ці моменти, м'яко кажучи, між ними буде, ну, зникати ця полярність.
Угу. Угу.
Тобто полярність – це ситуація, коли ми займаємо протилежну для себе роль, і чоловік, він може більше взяти якісь жіночі моменти, а жінка бере якісь більш чоловічі моменти. І тому у них оця хімія, іскра, оці стосунки, вони якби починають розчинятися. Оцей момент полярності, він дуже важливий. Що таке для чоловіка чоловічі ролі? Є чотири головних ролі, якщо чоловік їх дотримується, жінка поряд з ним буде бачити в ньому там авторитета, вона буде захоплена ним, і більшість її потреб будуть закриті. Це роль друга, це роль захисника, це роль забезпечення сім'ї і роль коханця. І ці чотири ролі, вони однаково важливі для чоловіка. Це як чотири колеса в автомобілі. Тобто, якщо є одне колесо, чи два, чи три, це може бути чудовий автомобіль, але він нікуди не поїде. І тому, якщо ми приберемо, наприклад, із сім'ї, що чоловік, наприклад, він гарний друг, він дуже гарний коханець, він гарний захисник для своєї дружини, і тут мова йде про захист там тільки з точки зору хуліганів на вулиці, а він захищає її від зовнішнього стресу, він захищає від якихось, можливо, токсичних родичів, які там хочуть свої 5 копійок вставити в їх сім'ю. Наприклад, все це є. Але він, для прикладу, там, ну, не заробляє гроші.
Угу.
Ну, питання, ну, цей шлюб буде дуже складний. Залишаємо все те саме. Якщо він гарно заробляє, він гарний захисник, гарний друг, але між ними нема інтимної близькості, для чоловіка цей шлюб буде розбитий, поганий, жахливий. Ну, для жінки теж. І тому, відповідно, кожна з цих чотирьох ролей, вона однаково важлива. І якщо чоловік ці чотири ролі виконує, дотримується їх, тоді жінка поряд з ним буде бачити, ну, людину, з якою вона як за кам'яною стіною.
Угу.
У жінки теж є свої ролі. Це роль помічниці, це роль друга або подруги і роль коханки. І якщо жінка розуміє ці три ролі, і вона вміє їх правильно в собі поєднувати, тоді поряд з чоловіком буде ніжна, легка, весела, сексуальна жінка, яка в суті своїй має оцю жіночність. А що зараз відбувається? Ідея, яка отруює величезну кількість сімей і робить стосунки просто нежиттєздатними, це ідея такого партнерства і ставлення один до одного як на рівних. І тут, коли мова йде ставлення один до одного як на рівних, це мається на увазі, що ми беремо одну і ту саму лінійку, і чоловік, от якою лінійкою він себе міряє, він починає міряти дружину. І він говорить: Ну, я же, наприклад, можу заробляти гроші, а що вона вдома сидить? Хай теж ходить на роботу, хай теж заробляє гроші. А що це? А що, вона буде на шиї мені паразиткою?
Я можу народити дитину, то і ти можеш. <laughs>
Так само, да. Тобто, розумієте? І відповідно, і він думає, ну, мені ж, наприклад, оці там романтика, квіти, якісь там суперслова від тебе, вони ж мені не потрібні. Що ти вимагаєш, щоб я тобі їх говорив? Тобто, і він намагається застосувати отаку систему а-ля типу партнерства, коли він вимоги, які в нього є до себе, якісь чи очікування, він намагається до дружини. А це ж зовсім різні, ми ж зовсім різні, ми Богом створені радикально по-інакшому. Для жінки зовнішній стрес є згубною історією. Тобто, коли жінка стикається з зовнішнім стресом, і коли вона потрапляє в ситуацію, що мені треба заробляти гроші, мені треба попіклуватися зараз, купити, так, заплатити, там поміняти, це закінчується там комуналку. Тобто в такому стані вона, якщо буде жити з тобою, вона буде бачити в тобі лідера, вона буде бачити в тобі забезпечувача, ти будеш для неї авторитетом, вона буде захоплена тобою. Да ні, звичайно. Вона в себе буде прокачувати ось цю мужську, чоловічу енергію, умовно, ну, не езотеричну енергію, а чоловічі оці всі якості, які говорять про те, що, типу, ти сильна, ти маєш ти це. Звичайно, що він в такій жінці, ну, навіть в сексуальному плані він багато чого не буде бачити. Там нема легкості, там нема сексуальності, там нема свята, яке вже розпочалося, тому що вона паше. Вона просто паше. Вона паше на роботі, потім вона паше з дітьми, потім вона паше ще вдома. І ти такий ввечері, типу, ну я після роботи повернувся, я хочу, щоб у мене дружина була легка, щаслива, весела, усміхнена. А звідки їй взяти цей ресурс? Уяви собі, як чоловіку, що в тебе три роботи. В тебе основна робота, де ти працюєш, потім ти працюєш в дитячому садочку, а потім ти ще якийсь там прибиральник. Ну, уяви собі, що після таких трьох робіт ти будеш повертатися додому, і дружина така: нам треба нові емоції, поїдемо в ресторан, зараз будемо кататися на конях.
Так і легкість просто.
Та в тебе єдина думка – це дойти до ліжка і просто заснути. Тому що ти задовбаний, ти замучений. Більшість жінок знаходиться в такому стані, коли вони працюють на двох, на трьох, на чотирьох роботах. І навіть якщо у них немає прямого роботодавця і зарплати, вона працює як мама, це відповідальність за дитину, вона по дому робить якісь речі, вона ще може ходити на роботу там, де в неї реально є зарплата, якісь зобов'язання, і потім чоловік ще очікує, що вона буде ніжною, легкою, веселою, щасливою. Да звідки? Та це неможливо. І тому, як тільки ми розуміємо ось ці полярності, що ми по-різному створені, у чоловіка свій набір відповідальності і речі, з якими йому легко справлятися, у жінки свій набір відповідальності якихось моментів. І ми, скажімо так, не заходимо на чужу територію, а ми залишаємося чоловік в ролі чоловіка, жінка в ролі жінки. Тоді між ними можлива оця хімія, почуття, оце відчуття, що чоловік розуміє, Вона класна, весела, радісна, і мені хочеться з нею проводити час, мене ноги додому максимально швидко несуть. І вона розуміє, його поява в моєму житті – це не просто ми з подружкою 50 на 50 знімаємо квартиру, 50 на 50 скидаємося на холодильник, 50 на 50 вирішуємо всі питання. Ні, це чоловік. Я за ним, як за кам'яною стіною, тому що він забезпечує фінансами, тому що він захищає мене, тому що він про мене піклується. І це. Тобто у неї є ефект захисту. Тому що така, ну, непопулярна дуже велика тема, але тут скажу, для того, щоб чоловіку займатися сексом з жінкою, йому потрібна тільки одна умова. Місце, де це робити. Все.
Дуже прямо.
Для жінки, щоб займатися сексом з чоловіком, їй потрібно бути побаченою. Тобто, що він мене бачить, чує, розуміє.
Емоційний контакт.
Їй важливо бути в безпеці. Якщо вона в фінансовому чи в будь-якому іншому стресі знаходиться, вона не буде сексуальною, вона не розкриється, для неї це не буде секс, який їй подобається. І їй важливо відчувати певне, ну, прийняття і розуміння. Тобто, що чоловік мене, ну, по-справжньому розуміє і сприймає. І тобто жінці потрібно, щоб секс відбувся, це продовження емоційного зв'язку. А для чоловіка це не так. І тому, коли чоловіки часто на жінок, типу, накладають, типу, що ми партнери, ти маєш 50 на 50 зі мною все разом тягнути, він обрубує собі ситуацію сам. У нього немає потім сексуальної ініціативи з боку жінки, вона не поважає його, вона не бачить в ньому авторитету, вона не піклується, скажімо, ну, вона відчуває, що він не піклується про мої потреби, і вона сама цим займається. І вона ресурс віддає туди. А він потім хоче, щоб у нього вдома був затишок, була якийсь класний емоційний стан такий, щоб вдома всі були щасливі і щоб було класне сексуальне життя. Так для цього треба створити умови. А більшість чоловіків, вони не готові створювати ці умови, або не хочуть, або не розуміють, як їх створити, і при цьому розраховують, що жінка сама якимось чином це все отак от зробить. Ну, не зробить, бо в неї на це не вистачає ресурсу.
Ми поцікавилися, що думають глядачі про стосунки, і результати вас здивують. Ми запитали вас, чи потрібен у стосунках чіткий розподіл відповідальності. Більшість, 57%, відповіли так. Ще 29% вважають, що все залежить від обставин. Лише 14% обрали повну рівність без розподілу. 94% переконані, чоловік у стосунках має бути захисником, а 6% не погоджуються з думкою багатьох. А щодо конфліктів, більшість 75% визнають, суперечки в стосунках є нормальними, якщо вони ведуть до більшого розуміння.
Для мене це зараз, ну, певне відкриття, коли питання іскри розглядається крізь призму цієї полярності, тому що за власними спостереженнями мені трошки складно <laughs> дивитися взагалі на тенденції того, як зараз розвивається маскулінність і фемінінність, і як ці всі ролі міняються повністю. Тому що навіть взяти той факт, ви сказали, під час стресу, так, ми будемо змінювати цю полярність. Жінки переймають на себе більшу роль таку відповідальну захисника, іноді якоїсь позицію сили, так, а чоловіки буває навпаки.
Да. Да.
І зараз, в період війни, коли ми живемо в суцільному стресі, дуже багато ми так само розуміємо, чоловіків зараз не знаходяться у власних сім'ях, де жінка виконує не лише й свою роль, <laughs> але й роль чоловіка.
Угу.
І про питання фемінінності складно говорити.
Угу.
Про виховання наступного покоління чоловіків теж складно говорити в питанні маскулінності, тому що приклад, скажімо так, відсутній.
Угу. Відсутні, да. Да.
Так. Повернемося трошечки до більш такого контексту побудови стосунків, так, ще до того, як уже шлюб, сім'я і такі глобальні, глобальні проблеми. Кризи бувають і на періоді відносин, так, сварки приходять. Навіть існує така думка, що якщо люди не сваряться, то в цих стосунків успіху загалом не буде. Так?
Угу.
От як взагалі ставитися до періоду криз в стосунках і до сварок як таких, аби навіть ці турбулентності проходити, ну, з виграшем, скажімо так, не сваритись один з одним, а дійсно розрізняти, на чиєму я боці в цій сварці.
Угу. Дуже гарне питання. Коли до мене звертаються пари саме з конфліктами, непорозуміннями, коли між ними виникає така напруга, тиск, і вони вже давно не чують один одного, я намагаюся підсвітити їм декілька важливих аспектів, які можуть змінити мікроклімат і динаміку між ними. Перший важливий момент полягає в тому, що важливо розуміти, що навіть якщо у вас виникає якась проблема, то ви разом як пара проти цієї проблеми.
Угу.
Тобто, навіть як...
Одразу вирішити для себе.
Да, тобто, що ви все ж таки як одна команда, і ви не один проти одного. Тобто, установка на те, що коханий чоловік, кохана дружина, це не ворог мені, це не ворог. Це людина, з якою я разом проти проблеми. Можливо, це проблема сьогодні з грошима, можливо, це проблема в тому, що в кого залежність. Можливо, ця проблема пов'язана з тим, що хтось зараз дуже сильно емоційно втомився, вигорів і в нього закінчилися почуття.
Угу.
Тобто, незалежно від того, це якась матеріальна проблема, це психологічний якийсь складний стан, якщо ми розуміємо, ми вдвох проти проблеми, тоді ви дієте як команда, і тоді ви не воюєте один з одним, а тоді ви воюєте проти проблеми.
Другий важливий аспект, він якби з цього проистікає. Я чоловікам дуже часто пояснюю, що нам потрібно бути дуже-дуже-дуже сильно уважними до того, з ким і чому ми починаємо воювати.
Угу.
Тому що ті битви, які ми ведемо, вони дуже дорого нам коштують. І коли, наприклад, чоловік реалізується в кар'єрі, в бізнесі, у нього є якийсь стрес, у нього є якась відповідальність, якісь зобов'язання, він думає, як заробити гроші. Скажімо так, умовно, ця битва – це органічна, екологічна битва, яка в нього відбувається з зовнішнім світом, там, де він йде за ресурсами, для того, щоб забезпечити свою сім'ю. Ця битва окей. Але, на жаль, виникає дуже часто ситуація, що чоловік чомусь починає воювати зі своєю жінкою.
Угу.
Він сприймає те, що йому вона говорить, і ті їх розмови, які відбуваються, як повноцінний привід для оголошення такої холодної війни один між одним. І для мене це зараз трошки дивно, тому що коли ти починаєш воювати зі своєю коханою дружиною, ти не можеш перемогти. В цій війні неможливо отримати перемогу. Це можна?
Ніхто не буде тут переможцем.
Да, тут можна тільки програти. І тому буває таке, що не всі жінки вміють свої емоції проживати екологічно. Не всі чоловіки вміють свої емоції проживати екологічно. Для багатьох жінок є ситуація, що коли вона має накопичене роздратування, в дитині в садочку щось відбулося, на дорозі хтось підрізав, якісь проблеми зі здоров'ям, якісь непорозуміння з коханим чоловіком. У неї цей вулкан внутрішніх емоцій накопичується, накопичується, накопичується. І вона в якийсь момент починає це вже, щоб воно зсередини її не роз'їдало, вона починає це все виговорювати і озвучувати своєму чоловіку. Іноді, якщо вона дуже мудра, вона говорить з позиції там, я так відчуваю, мені так здається, мені цього не вистачає. Тобто вона говорить через я-концепцію. Іноді, на жаль, емоції занадто сильно вирують, іноді вона занадто втомлена, іноді вона змучена дуже сильно. І вона говорить через якісь ярлики, через штампи. Вона говорить, ти неуважний, ти мене не любиш, ти поганий для мене чоловік.
Обвинувачення.
Да, тобто вона говорить через претензію, через образу. І от це не привід чоловіку вступати в цю битву. Цього не потрібно робити. От я поясню, знову ж таки, це оця тема з партнерством, яка багатьох людей паяє їм мізки, і вони такі, типу, Діма, ну вона ж мені сказала, що я там такий, сякий, вона обізвала мене такими словами, а вона голос підняла на мене, а вона навіть матюками сказала до мене. Я говорю, і що? Ну а як? А як мені не захищатися? Я у відповідь їй почав говорити. Я сказав, які в мене до неї претензії.
Якщо їй можна, то і мені можна.
Да. Я говорю, ну дивись, ну, знову ж таки, от Чи є в тебе розуміння? От в тебе є, наприклад, маленька дитина, 4 роки дитини. От підійде до тебе дитина, з якихось причин, відомій цій дитині або без причини, вона стукне тебе по нозі, чи по поясу там десь, ну, от ударить тебе дитина. Ти що такий, типу, ага, дитина мене вдарила, так, я, значить, двохметровий мужик, значить, дитина, іди сюди, зараз буду тебе бити. Ну, чи є в тебе розуміння, що тебе дитина вдарила? Ну, ти робиш на це хоч якусь знижку? От у тебе є розуміння, що, типу, ну, нерівний супротивник, не потрібно з ним воювати, не потрібно з ним битися, це дитина. Да. Він мені говорить, ну да, це дитина. Я говорю, почекай, а жінка, вона слабша за тебе фізично. Вона в багатьох питаннях ну, не може справлятися з тим стресом так, як ти з ним справляєшся. Біблія ж, наприклад, говорить, чоловіки, ставтеся до своїх дружин як до кришталевої вази. Кришталева ваза – це от, ну, от я буду навіть от до цього стакану ставитися так, наче він може пережити будь-що. От я буду його роняти об землю, кидати об стіну, я спробую ним розбити, там, я не знаю, якихось цвяхи ним забивати. Ну, у мене буде врахування, що це кришталеве щось, ну, воно крихке. Тобто в нього є, ну, певна, скажімо так, здібності і властивості, але, ну, це не молоток, це не сокира. Чи буду я враховувати це? Буду. І тому, коли ми говоримо про ситуацію, що чоловік з жінкою починає, вона мені сказала, я їй у відповідь, а вона мене обізвала, я їй згадав претензії. Тобто він починає боротьбу і він починає психологічне протистояння з жінкою, яка слабша, яка тендітніша, яка не чоловік. Вона не чоловік. І тому навіть з іншими чоловіками треба 10 разів подумати, вступати в конфлікт, боротися, не боротися, спустити ситуацію на тормозах, вибачити, відпустити. Навіть в чоловічому світі між собою чоловіки думають, от мені треба з колегою по роботі, з цим конкурентом, з бізнес-партнером, з якимось там ще співробітником. От мені зараз треба боротьбу цю починати, чи не треба? Навіть в чоловічому світі ми думаємо, бодатися, не бодатися. Іноді вигідно не бодатися, тому що не всі битви потрібно починати, тому що ти, коли битву починаєш, вона в тебе забирає купу ресурсів. І потім деякі чоловіки беруть і зі своїми дружинами починають боротьбу. Вона мені розповіла, вона мені сказала, як я міг її змовчати. А що, Діма, ти говориш, так що тоді треба, типу, не захищати себе, треба якось дозволити, щоб вона оце все негативне мені таке сказала. І що, я оце як лох якийсь опущений буду ходити з усіма всіми словами? Я говорю, ну можеш не ходити. Можеш у відповідь їй розповісти все, що ти про неї думаєш. Тільки, будь ласка, потім не дивуйся, що в неї до тебе не буде поваги, вона тебе не буде сприймати як авторитет, а ти для неї чоловіком виглядати не будеш. Тому що ти вступаєш в боротьбу з жінкою.
Я розумію, що, можливо, для когось це трошки сексистсько звучить, але я тут це говорю виключно з тої точки зору, щоб чоловік розумів свою чоловічу, природню, благородну роль, і жінка розуміла свою природню, благородну роль, щоб це не було двоє барашків, які уперлися один одного ріжками і починають бодатися. І тому, коли ми враховуємо, що поряд з нами жінка, і ми дозволяємо їй іноді щось сказати, іноді на емоціях щось висловити, іноді ми дозволяємо, щоб вона поістерила. І ми в цей момент просто присутні, і ми спокійні. Тоді вона розуміє, він може витримати мою істерику, він може витримати мої негативні емоції. Він не починає, як якась істерична баба, кричати у відповідь, з піною у рта мені щось доводити, обзивати мене у відповідь. Він залишається чоловіком. З таким чоловіком вона може бути щасливою. З таким чоловіком вона може бути впевнена в завтрашньому дні. Вона розуміє, що він веде себе по-чоловічому. А зараз оце ми партнери. Як ти зі мною, так і я з тобою. Ну добре. Просто не дивуйся, що ти живеш життям, яке тобі не подобається. В тебе дружина нещасна, ти сам нещасливий, в тебе поваги, сексу немає, емоційного зв'язку немає, дружби немає. Зато ти воюєш з дружиною. Я їй нічого не спустив, я їй все сказав, як я думаю. Ну добре, ну, можеш, у тебе є свобода волі, можеш платити отак от.
Ну, Майя, розповідай мені, як правильно будувати стосунки.
Ой, Рома, що мені розповідати тобі, коли ти і так одружена? І це мені треба якраз слухати, розумієш?
Вчитися ніколи не пізно.
100%. От мені сподобалася думка про те, що Дмитро розділяє ролі і, скажімо так, у кожного в парі є свої окремі відповідальності, такі зони. Найперша роль для чоловіка – це роль давати безпеку. Як у фінансовому плані, в емоційному плані.
Угу.
От мені дуже сподобалося, що він зробив наголос і на цьому. Жінка в той час має бути помічницею, але це не про меншість, це про, знаєш, те, що кожна людина знаходиться на своєму місці. Ще він сказав дуже цікаву річ про те, що ми всі полярні. І, на його думку, це унеможливлює таку штуку, як партнерство. А ви, друзі, що думаєте на цю тему? Тому що, я думаю, це таке питання доволі лоскотне, і кожен буде мати свої варіанти.
Пу-пу-пу. А це вже запитання, на яке, ну, ми хочемо почути відповідь у коментарях. Тому, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, ставте дизлайки. Ми чекаємо на ваш фідбек.
І по секрету, чекайте третій випуск.
До зустрічі!
Значить, Дмитро Остапенко. Перша підводка, дубль перший. Поїхали.
Три.
Початок, перший дубль, поїхали. Першої частини, перший дубль, поїхали. Закінчення, початок вже заплутався, дубль 2. Поїхали.
Дубль другий.
Дмитро Остапенко, друга частина, закінчення, дубль 2. Синій дубль 2. Окей, поїхали. Третя частина, завершення, дубль перший, поїхали.